Слава Україні!
Героям слава! Як у вас настрій, як справи?
І всім людям доброго здоров'я. Так, вибачаюся, я з вами разом говорила.
Як у вас настрій, як справи?
А настрій не дуже, бо обстрілюють наші міста. А, і настрій, настрій не дуже. Мій настрій залежить від новин з війни. Але мусимо жити далі.
Які новини?
Почнуть чи вони грати на боці України, я не бачу цього. Я бачу, що вони хочуть грошей, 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 грошей. Знаєте, так само, як і а, Угорщина, вони хочуть грошей, вони, вони дуже бідні, вони повинні своїм людям дати хоч щось, а в них нічого немає. Вони не будуть грати на боці України тотально. Але вони будуть сидіти на двох стільцях, як і сиділи. Ми не думаємо про те, що от, от тепер все зміниться. І буде, буде, ми хочемо, щоб все пішло скоріше. Воно не буде інакше, поки Ердоган у владі. А він може бути ще у владі, знову говорю, бо люди у Туреччині дуже несвідомі, вони нічого не вирішують, вони не хочуть нічого вирішувати, у них, у них там такі проблеми, у них проблеми геть є е, з жінками проблеми. Це, це країна дуже бідна і нещасна, люди нещасні. На жаль, що е, такі прості люди несвідомі. От, от і все. І Ердоган з ними робить, що хоче. А на боці України вони ніколи не будуть. Вони, знаєте, як Китай на своєму боці.
Угу. До речі, Ердогану вдасться цього року на виборах зберегти свою владу і залишитися президентом?
Оя, оя. Бо він все купив. Це карта сила. Він все купив, він буде у владі. Там корупція. Як є така страшна корупція, і людям немає нічого діла, то хто хоче, той буде у владі. І все.
Тобто Туреччина, Угорщина – це ті країни, якщо їм хтось запропонує більше грошей, вони дуже охоче зрадять Путіна і Р Ф?
Так. Вони все зрадять. Але, розумієте, бачите, яка карта? П'ять кубкова, це карта ілюзій. У них нічого не вийде, бо Євросоюз, демократичні країни не будуть нікому запропонувати гроші. Вони могли б їх купити, але це неможливо зробити в демократичній країні, бо все повинно бути за законом. І Угорщина, і Туреччина, у них немає законів. Чи минулі совєтські республіки з Азії, Казахстан, Узбекистан, пішли, пішли, вони підтримають Р Ф, вони, вони дуже погано себе поводять, там така зрада, вони нас зрадили. Це Бо чого? Бо чого? Вони хочуть гроші. Ви знаєте, така, така була паніка, що той з Таджикистану сказав Путлеру, а я хочу більше. Ти до свого пахана говориш, що ти хочеш більше, щоб тобі дали. І це означає, ти сміливий. Це смішно. Це просто смішно. І люди там до такої міри не свідомі у цих дуже-дуже бідних країнах, що вони не хочуть нічого змінювати. І я вже сказала, що вони будуть іти назад. Тепер світ розмежувався, ідуть країни вперед, а багато хто йде назад. І отаке буде воно сторіччями. Знаєте, я колись ви дивилися Star Wars? Мабуть, ви дивилися таке, таке, таке культове кіно було Star Wars. А, не знаю сказати українською. А, то ви там бачили в скафандрах люди технологічні, і такі стоять там у своїх цих е, традиційних таких, таких штуках.
Зоряні війни.
Е, Оце воно і є, що ми мусимо якось, ну, спілкуватися, але у нас різні мови, різна свідомість, все дуже-дуже відрізняється. Чому ми підтримуємо Україну? Бо ми свідомі, не можна так робити, як робить Московія, не можна. А ті, що бідні, вони хочуть, дайте мені гроші, я скажу те, що ти захочеш сказати. Слухайте, в Україні іде тепер, народжується новий світ, нова людина. У Канаді багато бідних. У мене тут є людина, от живе, він мусорщик, але в нього прапор український. Він, він не, не заможній, але він розуміє. А там не розуміє, дайте мені, дайте мені гроші, я скажу, що ти захочеш. Ну що це, що це за мова? Дуже прикро, дуже прикро, що вісім мільярдів, із них майже дев'яносто відсотків несвідомих людей. А, і ми не, му-, не можемо на них якось, знаєте, скаржитися. Ми повинні роз-, бути трішки більшими, чим вони. Розуміти, з цим нічого не зробиш. От нічого не зробиш з цим. Як є, так є. Тільки нам треба, щоби пильнувати кордон, забрати свої землі і виставити там кордон, залізна завіса. Вони ж будують уже в Белгороді, вони <laughs> будують завісу від кого? Хто на них піде? Кому вони потрібні? Олзо – це українська земля, це козацька українська земля, але беріть собі свій Белгород, нам він не потрібний. дев'яносто перший рік, кордон, все, все. А, та, а далі будемо розмовляти. Я вибачаюсь, я трошки така гаряча, бо, бо я дуже-дуже...
Дуже емоційно, дуже, дуже. Ви знаєте, я сьогодні, коли їхала на роботу, про це думала. І причому, знаєте, в якому контексті? Я а, мешкаю в Ірпіні.
І щойно деокупували цю територію, в найперші дні, коли дозволили туди заїхати, я туди приїхала.
М. Так, так. М.
Тобто я бачила все, що е, залишилося після м, присутності орків на цій території.
Ой-ой, ой-ой.
І я йшла до родичів там на сусідню вулицю, і розтрощені будинки, але вже повертаються господарі, що у вас, та у нас то, а у нас в мене дах, та нічого, полагодимо. І всі як у мурашнику, немає агресії, немає ненависті, але як в мурашнику дуже швидко все відновлюється.
М. М, м.
І я думаю, дивлюсь на деякі міста Московщини і думаю, а там за сто років без війни не зробили нічого.
М.
Ми реально знаходимось наче в різних просторах.
М. В різних просторах, так.
Якби від них ще не було того лиха, і от знаєте, в мене думка, от щоб їх просто закрити на їх території, щоб вони ні кроку не робили за свої межі, да вони самі себе і знищать.
Ви знаєте, пані Наталя, тут король Пентаклів, і воно так і буде. Воно так і буде, як ви сказали, ви пророк. <laughs> Може, ви карти не берете в руки, але ви пророк, ви, ви вірно сказали. Їхню свідомість ми не можемо пошвидшити. Вона буде, як буде, воно буде розвинатися, як розвинається. І я вже скажу, король Пентаклів говорить, два покоління чи три, на жаль, поки вони дійдуть до того, що тепер вони ніколи не будуть разом з прогресивним світом. Вони будуть розвинатися поступово. Їхній шлях, він дуже, дуже негарний, недобрий шлях. А, бо сказати, що українці самі себе вбивають, ну як треба відноситися до інших людей, щоби, щоби вірити все, вірити все. І це мені показує, що вони вірять, що вони краще, ніж інші люди. І ну, ну там ненормально все в голові, і воно не буде нормальним, воно ніколи, ніколи не буде нормальним, на жаль. Нам не треба про них думати. Бо, знаєте, є таке поняття, треба розуміти, а потім а, простити. Як це сказати українською простити? А, не знаю.
Напевно, так і можна пробачити.
Ну, вам, напевно, так і буде. То треба розуміти, чому так зроблено, а потім вже простити. Але від того, що ви зрозуміли і простили, там дуже-дуже багато є така, така знаєте, простір такий. Бо до, щоб простити, далеко йти від розуміння. Ми їх розуміємо, чому все. Але щоб простити, це не досить розуміти. Отак. І простити чи забути, мабуть, не вийде.
Але розуміти ми можемо, ми вже тепер розуміємо, чому як. Ми ж всі жили за часи Совєтського Союзу. Ну, ми всі знаємо, що таке москалі, що таке комуняки. Ми все знаємо на собі, на, на своїй шкірі це все ми мали. Так що розуміти ми їх можемо, чому вони такі. Може, десь в Англії хтось не може, чи в Франції, а ми з вами можемо. Але простити не вийде. Ну, не буде того. Ніколи, ніколи. І не треба боятися того, що немає їм прощення. Як є, так є. Я гомеопат за фахом і скажу, що як є, так є. Ми, ми не можемо якось зробити штучно, як емоцію штучно викликати в себе. Не прощаємо і все, і не будемо прощати. І наші діти будуть пам'ятати це все. Мої діти і онуки пам'ятають. На дні колоди карта Маг.
Пані Оленко.
Все своїми руками, своїми руками Україна до перемоги, до технологій, до Євросоюзу, до демократії.
Угу.
Ідемо, ідемо, і це цікаво іти туди. Аби ж тільки, щоб бомби більше не летіли на наші голови. А все ми подужаємо, все зробимо. Як ви сказали, в Ірпіні люди, люди вірять, що все буде гаразд. Знаєте, мені українські пишуть такі коментарі, як я говорю, як тут у Канаді, вони пишуть, так, цікаво, а ті, що з Р Ф, пишуть, о, то, то там погано. Україн, українці мають інший менталітет. Це менталітет від мене все залежить, я зроблю все, що можу. Це карта Маг. Знаєте, ворог страшне зробив, але я не дам йому можливість керувати моїм мозоком і моїм серцем. Це як Франкл колись сказав, вони взяли ваше тіло в полон, вони не повинні взяти ваш розум у полон, там ви вільні. І хто у нас у полоні, і наші хлопці і дівчата, вони це дуже-дуже добре знають. Дуже добре знають. Отакий сьогодні розклад, так.
Пані Оленко, я наостанок, наостанок дуже хочу вас запитати одне питання. Ми з глядачами частенько там якісь схемки розробляємо. Що покажуть ваші карти? Які події будуть нам сигналізувати, що вже дуже скоро перемога?
Так, дві карти, король Пентаклів знову вийшов, і це карта а, надії. Це надія, це філософія подій, яких будуть. От бачите, геть потрошки ми будемо визволяти території. Я вже сказала, Архангел Михайло сказав, бачите, ми вже тут розділили фронт, оце буде перша подія, коли ми будемо йти, щоб розділити фронт. І тоді буде надія. І тоді кожен українець скаже, о, це є знак. Це є знак. І ще ви, ви чули, що багато ен ел о над Україною? А це правда все? Вони не можуть втрачатися, Вони не можуть нам допомогти, але вони стежать. Вони стежать за нами. Так само, як ми не можемо Путлеру допомогти <laughs> стати свідомим. Не можемо. Так само ен ел о наш, нам, землянам, не можуть допомогти, а вони стежать за тим, що відбувається, вони роблять висновки. І тут, мабуть, щось так на небі, якась зірка, чи щось так, знаєте, блискавка якась, отакі будуть свідоцтва. І ще Архангел Михайло багато кому буде показуватися. Він буде показуватися не так, як, знаєте, людина вийшла. Ні. А легше стане. От, знаєте, плачете, і тут якесь сяйво, і, і легше, і плечі так, так стали такими м'якими, і так якось стало, я знаю, що все буде добре. І це означає, що Михайло прийшов, сказав вам ці слова, в вашу голову вніс. Знаєте, мені говорять українці тут, замислилися ми, які будуть свідоцтва. Свідоцтва такі, що моментально, о, та все буде гаразд, сонце вийшло. І це означає, що Ан, Янгол вийшов і сказав, знаєте, не треба нічого боятися, бо зло ніколи не переможе. І перший факт, що буде розділ у фронті. Буде більше, що буде трапитися у Криму, багато ще буде бавовни у Криму. Це теж буде такий сигнал нашим. О, дивись, бавовна у Криму. Це означає, що скоро буде Крим наш. Крим, Крим буде, по-перше, наш, чим Донбас. Я вам говорю, це, скоріше всього, так, так і буде. І це свідоцтво. І я бачу тут літо. Літо, влітку ми вже будемо мати силу. Тільки хочу сказати для українців, хто живе там, де фронт. Ой, там буде тяжко. Там буде тяжко, але до літа, тільки до літа. Надалі буде легше. Свідоцтва будуть янгольські і ен ел о. Я бачу, буде більше ен ел о. Поки що над Києвом будуть і над Дніпром, і на, і на Львів буду, будемо бачити це сяйво, таке сяйво. Буде багато веселок. Цієї весни буде багато веселок на, ні, на небі, більше, ніж коли раніше було. І це теж свідоцтво, що, як говорять, higher power, а, вища сила допомагає нам дати нам надію, дати нам сказати, українці, давайте, давайте ще, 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 ще трішки, бо, бо багато хто вже, знаєте, втомився. Багато хто вже не може більше витримати. Тепер сонечко, тепер буде тепло. А тепло ж так само Бог посилає, воно ж не просто так діється. І ця, ця весна буде дуже гарна. І це іще одне свідоцтво. Весна буде найкраща. І це теж свідоцтво. Бачите, ми будемо більше Так якось і такий запах весни, і такі квіти будуть інші. І це свідоцтво, що Higher Power говорить: "Hi, I'm here, все буде гаразд, не панікуй". Знаєте, отак, так. Такі свідоцтва я вам сказала, які будуть.
Пані Оленко, ну, по-перше, сонечко і відчуття того, що все буде добре, вже є.
Mm.
Друзі, напишіть в коментарях, які знаки ви помічали. По-друге, сьогодні на терасі сфотографували ми хмаринку, на якій була веселка.
Mm.
Я, до речі, тут вставлю фото, щоб ми всі побачили.
Угу, угу. Mm.
Тож, наступного тижня вже буде плюс вісімнадцять, друзі, дуже тепла зима, дуже тепла весна і ранній приход вже, ну, майже літньої погоди.
Так, я чула в Києві, мені вчора говорили, я вчора зробила етери, мені з Києва говорять, і у нас так само є, є вже такі квіти.
Тому чекаємо новин про...
А коли в Києві в березні були такі квіти, я не пам'ятаю. І це нам свідоцтво, що вища сила говорить: українці, не втрачайте віри, не втрачайте надії, бачите, пан Залужний молодець, все йде до перемоги.
Тому, друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, які ви помічаєте знаки. Фокусуємось на позитиві, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, пам'ятаємо, ворог підступний, ворог в агонії може багато лиха накоїти. Тому чуєте сигнал повітряної тривоги, негайно у безпечне місце.
Так, так.
Ми ще ближче до перемоги. Тримаємося. Пані Оленка, Канаді вітання від усієї України, від всіх українців зі всієї планети.
Дякую Україні, вітання, всього найкращого. Тут Україна, Україна понад все, Україна скрізь. Де є українці, там є Україна. Бажаю всім доброго здоров'я, ми переможемо, це однозначно. І мені дуже приємно, пані Наталі, з вами, з високим професіоналом розмовляти. Дякую.
Я вам дуже дякую. До нової зустрічі. Бережіть себе, на зв'язку. Ми переможемо, друзі. Тримаємо стрій та настрій. А, а тепер всі по своїх справах. Життя продовжується.
Так, так. Дякую, пані Наталя. Всього найкращого, до побачення.
Я вам дуже дякую, пані Оленка. Ми завтра зранку зробимо, я вам посилання одразу надішлю.
Добре, добре, добре. Всього найкращого вам. А я хочу сказати, чи можемо ми зустрічатися десь раз, раз на два тижні?
Вам гарного дня.
Добре? А, бо в мене багато праці своєї, в мене шість каналів, яких я веду, і а, багато праці.
Да.
Раз на, на два тижні. От сьогодні середа, може через середу, в сім годин за Києвом, так?
Так, да, так.
Добре?
Дивіться, Перевод часа будет. Ну, мы спишемся еще. Я тогда себе на среду тоже на вечер ставлю, и мы тогда по времени спишемся.
Угу.
Смотрите, я видела, что вы у себя размещаете частями. Если хотите, мы вам сразу частями можем нарезать и вам э, заливать куда-то, чтобы вам удобнее было скачать и поставить.
А, наверное, не нужно. Благодарю, но не беспокойтесь об этом, потому что я сейчас записываю тоже первый раз.
Не нужно? А, хорошо.
Так что у меня своя запись есть.
Ну, в случае чего, если вдруг.
Конечно, если вы мне пришлете линк, мне просто интересно, я читаю комментарии, конечно, мне приятно. Пришлете линк, но я сделаю свое видео. Я записываю только себя. Я вас не записываю, только себя.
А, я поняла, я поняла, хорошо.
То есть я могу распоряжаться этим контентом, как захочу, потому что это я, я только здесь, да?
Ну, смотрите, у нас, если что, тоже есть отдельно ваш канал пишется, ну, имеется в виду ваш сигнал.
Спасибо, да.
То есть, если вдруг что-то технически, это нам вообще не проблема сделать, а вам проще будет скачать и у себя размещать, чтобы времени не тратить. І ще, пані Оленко, я, я дуже прошу, надішліть, будь ласка, кілька ваших фотографій, щоб ми не стоп-кадр з випуску робили, якщо ви маєте.
Спасибо, можно, конечно, да. Ой, це проблема, мені треба себе сфотографувати, треба це зробити. Так, я побачила, що ви зробили стоп-кадр, і я вже себе не, фотограф... не, не робила фото. Я зроблю фото, я буду старатися. Ну, я сама, мені тяжко зробити селфі гарне. Чоловік мене не, не дуже вміє.
А, а, а ви поставте на цей, на таймер, на таймер може, і, і зробіть.
Добре, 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 я, я постараюся.
Сьогодні гарна погода, у вас там гарний сад.
<laughs> Ну добре, давайте я сьогодні, може, одне фото зроблю, а син прийде в мене на, на вікенд, і він у мене дуже, він один мій канал веде. Було б гарно, якщо б ви його канал так само зробили линк one day, one day, not today. Я йому один свій канал віддала.
Скиньте, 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 скиньте обязательно ссылки, я все, что необходимо, я поставлю.
А, так, мій син лікар, і ну, він дуже цікава людина. Anyways, <clears throat> коли він прийде, я скажу, щоб він зробив пару фото з мене. А сьогодні я зроблю, може, одне фото і вам перешлю.
Угу.
<laughs> Всього найкращого, пані.
Я вам дуже дякую. Вам гарного дня.
І вам.
Угу. До побачення.
Дякую. Bye-bye. Пока.
Угу.
Дякую Україні, вітання. Всього найкращого. Тут Україна, Україна понад все, Україна скрізь. Де є українці, там є Україна. Бажаю всім доброго здоров'я, ми переможемо, це однозначно. І мені дуже приємно, пані Наталі, з вами, з високим професіоналом розмовляти.